Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні свято Трійці, я з цим вас і вітаю. Як ви бачите, ми зараз знаходимося біля полуниці. Ось так вона виглядає. На сьогоднішній день, можна сказати, сезон вже майже закінчився. Ще буде декілька зборів урожаю, але вже не масові. Перші ряди вона вже відходить. Два, три ряди ремонтантні стоять у нас, але вони теж до половини досаджувались, деякі накриті ні. Ну, ще трохи полуниці є, але вона вже не в тому об'ємі, якому нам би хотілося. Тобто не той об'єм, не багато її, але вона є. Хочу розповісти в цьому відео, з чого ми починали, як починали і чи варто було це починати. Зараз десь сяду у затишку, щоб не так пекло сонце, бо дуже спекотно на вулиці, десь 35. І почнемо розповідати. Ну що, я знайшла місце у садку під яблунею, де затишно, сонце світить, вітерок дує, і можна сидіти розмовляти. Ну що, перед тим як почати, напевно, хочеться сказати, що окрім того, що вам потрібно будуть гроші, ще потрібно сили і час, щоб займатися цією справою. Бо крім вкладень, вам постійно потрібно доглядати, дивитися, обробляти цю полуницю. Ну і в цьому чудовому блокноті в мене записані ті дані, які я збирала для того, щоб з чого починати, що потрібно для того, щоб розпочати висадку цієї полуниці. Ну, найперше, це <laughs> земля. Земля і сили. Земля в нас була, ми її розпахали, там до цього був клевер, ріс, чи люцерка. Люцерка, напевно, була, ми її кілька років скошували, віддавали худобі на їсти. І вирішили в якийсь момент трохи обробити цю землю, перепахати, і перепахували ми її двічі, тому що після першого разу дуже погано вона спахалася, але і трактор у нас не дуже був, ми її фрезерували. Трактор був не дуже, тому і прийшлося в два сліди його робити. Ну, ось так. Ну, а далі почали формувати бугри. Спершу ми почали бугор робити 50 сантиметрів, якщо не помиляюсь, і міжряддя 40. Зробили кілька метрів і зрозуміли, що дуже вузький проход, незручно ходити. І вирішили, що і бугор зробимо ширший, і проход зробимо ширший. І спочатку ми на ту площу хотіли 8 бугрів, але коли перерахували, то у нас вийшло 60 на 60 і 6 бугрів. Тобто 60 бугор, 60 прохід, 60 знов бугор. І ось таких бугрів у нас вийшло 6 штук по 45 метрів.
По кілька метрів, у нас ширина участку 50 десь приблизно, і по кілька метрів проходу з двох боків є, ну, щоб можна було там розполагатися, і капля там, і все, щоб зручно було ходити. Ну що, ну, наприклад, з чого починаємо? Що вам потрібно буде після того, як ви там прокопали, зробили бугри, що потрібно далі? Потрібно закупити розсаду, плівку, капельну стрічку, систему для поливу, тобто сюди буде і бочка, труба, усі крани. І так, плівку сказала, і утеплення. Це дуже важливо. Плівка це чорна, ми брали чорну плівку, її робили під замовлення, тому що у нас нестандартний бугор вийшов 60 см, метрового замало, тому що висота 20 і він не хватало, щоб загнути і добре пригорнути. У нас високий бугор, дуже зручний, високий. І не хватало метрової стрічки, щоб її прижати чимось. Тобто ми замовляли під замовлення стрічку 1,20 м в рулоні 100 метрів. Ось порахуйте, скільки рулонів нам витратити довелося на ці 6 бугрів. Також дуги ще потрібні на утеплення. Можна не утеплювати, можна просто затягнути стрічкою, висадити розсаду. Приблизно на сотку нам знадобиться близько 700 кущів. З розрахунку, якщо я не помиляюсь, 25-30 посадка. 25 – це між рядами, чи 20, ну, приблизно десь так, 20-25 сантиметрів у нас. І 30 сантиметрів між кущами. Тобто ми зробили таку штуку, якою заміряли гвіздочком, били дирочку, і далі друг за другом йшли з звичайної банки від консерви, зробили ручку і так робили. Відео дуже багато, як зробити дірки в плівці, навіть не буду на цьому зупинятися. На усе це ми витратили, ну, близько 40 тисяч гривень. Це був 23-й рік. Найдорожче це зазвичай була розсада. Ми закупали 21 касету від 8 гривень за одну розсаду. Тобто це були шалені гроші. Відправляли нам з Західної України, я не пам'ятаю, як господарство називається, але ж можна підняти, подивитися, не вникала в ці подробиці, кому буде цікаво, напишу, де брали, звідки, телефони залишу, є. Я не знаю, чи займається людина по сьогоднішній день, але дані всі є. Тобто з приводу розсади нічого не можу сказати. Так, вона приїхала трошки підв'явша, але ж зрозуміло, що з Західної України добу їхати зложеною в касеті в бананових ящиках, по дві касети в ящику банановому або по три, я вже не пам'ятаю, але вона плотно була набита друг на другом, стояла так розсада, розсада, і так знову вона. Тобто вона була там прим'ята прям дуже. Я коли дістала, у мене такий жах був, думала, що все <laughs> пропало, все пропало, гроші вже оплачені були. Це було там десятки тисяч гривень.
Але ні, вона трохи постояла, ми її полили, і вона відійшла. Ну, деякі пропали, звісно, кущі, деяких не було, не по 96 касеті, як зазвичай є випади, є дирочки, де не прижилась, але в масі повній її не видно. Тобто, коли ви берете, відкриваєте, перевіряєте, так, вона повна ця касета, але по факту там може і не бути і через один, бо вона дуже красива, махната. І закупили ми полуницю, висаджувати раджу вам десь з початку серпня по 15 число, щоб у полуниці вистачило часу укорінитися. По підживкам також окремо є відео, або зніму, або пишіть, все будемо розповідати, кому це цікаво. Як підживлювали, як висаджували. Тобто закупили полуницю, почали висаджувати, висадилися, підкормили, прийшла весна наступного року. І отут саме цікаве прибуток. Весною ми закупили ще агроволокно, чи може, ні, десь зимою ми закупили агроволокно, два рулони, як зараз пам'ятаю, по 100 метрів, 60-ї плотності, 2 метри ширина, 100 довжина, 60-ка, 3,5 тисячі рулон. Тобто нам рулону вистачає на два ряди. Ми купили один рулон, так, да, купили один рулон і накрили два ряди. Ефект був колосальний. Тобто так полуниця, яка була не накрита, вона мерзла в нас двічі. Тобто ми двічі ходили, зривали квітку, яка примерзала майськими приморозками. Вона вже зацвіла, вона вже була красива, ягідка навіть наливала. Але були морози травневі, і вона вся вимерзає. Тобто, якщо хочете займатися, дуже раджу її накривати агроволокном і не шкодуйте на якості волокна. Хоча ми купили перший рік дороге агроволокно, але воно в нас було чи неякісне, чи нас обманули. Хоча купляли також на сайті агро якомусь там дуже популярному, якого нам рекомендували. Але вона у нас ця агроволокно, це просто струхло. Ми не змогли його використати на наступний рік. Воно в нас місяць пролежало в городі, ми його почали скручувати, а воно просто розсипалося. Тобто там не було ультрафіолету і воно зсипалося все. Прибрали, спалили, забули. Тобто в цьому році, в 25-му, ми знов закупляли агроволокно, яке теж не дешево стоїть. І вже накривали ми, звісно, не два ряди, а вже чотири. Тобто ми купили не один рулон, а вже купляли два рулони агроволокна. Може, на наступний рік розбагатіємо, ще докупимо один рулон, щоб все-таки накривати всі 6 бугрів. Бо ефект дуже відрізняється, врожайність дуже відрізняється від ту, яку накрита, а яка ні. І з приводу врожаїв. Якщо 24-й рік нас дуже порадував, це перший рік, перша річка у нас була, вона була дуже красива, велика, випадів було не так багато, як у 25-му році.
Висадили, до речі, ми висадили близько 2000 кущів, там 1900, я не пам'ятаю, ну приблизно біля 2000 кущів. Деяку розсаду ми ще продали, бо ми з запасом її брали. От, і близько 2000 кустів. Перший рік ми за травень місяць зібрали майже 300 кг полуниці. Тобто це був колосальний урожай за травень місяць. Травень – це найбільший місяць, коли ви отримуєте врожайність. Далі він падає там в геометричній прогресії. Тобто вже за червень минулого року, от я для себе написала, по червень місяць рахувала, так як зараз червень, і можемо по 8 число червня, як сьогодні є, то, от, наприклад, за травень було, вибачаюсь, 215 кг полуниці за травень ми зібрали у 2024 році, і близько 40 кг за липень до 10 числа. Тобто врожайність падає вдвічі. Тобто, якщо в травні ви там 200 збираєте, не, там я помилилася, 200 кг, не 300, то вже в червні ви зберете там 180 ось так. А в липні взагалі там чисто поїсти. Ну, якщо є ремонтанта, то вона в кінці липня, серпня почне знову плодоносити. А в цьому році ми зібрали в 4,5 рази менше. Тобто врожайність 25-го року вона дуже впала. І якби ми починали полуницю вирощувати саме в 24-му році, ми висадили полуницю в 24-му році і розраховували на прибуток 25-го року, то можу сказати одне, що ми були б у великому програші. Так як ми в 24-му отримали якийсь прибуток, може навіть не прибуток, це, а ми майже окупили все те, що вклали, то в цьому році, а ще я забула додати, що потрібно добрива сюди дуже враховувати, вони не маленьких коштів коштують, це добрива піджива, обробка проти шкідників, там дуже багато чого. Ми більше займаємося органічними добривами, тому що ми полуниці і самі їмо, і невелика кількість на продаж іде, тому ми використовуємо лише біопрепарати. Поки це весна рання, це хімія, але коли вона вже цвіте, це тільки біопрепарати, жодних хімічних обробок у нас немає. Тільки біологічні препарати, а вони не дешеві. Тому це теж потрібно врахувати. Ну, якщо нема совісті, то можна і хімію лити, але ж тоді якось і самим потрібно буде це вживати. Ось так. Тобто, якби це було 25-й рік, то навряд чи ми отримали прибуток, ми були б у великому мінусі. Ну і цей рік дуже весна нам не сприяла, щоб отримати гарні врожаї.
Тобто, якщо ви хочете, ви можете ризикнути. Якщо є у вас бажання, якщо є сили і ви прагнете до цього, то можна в цьому сенсі розвиватися, зростати. Є кошти, які ви відклали і саме хочете їх вкласти в полуницю, то, я думаю, можна вкладати. Якщо весна вам допоможе, погодні умови, або є, якщо у вас є парник, то це просто, це дійсно те, чим можна займатися і трохи підзаробити. Перший рік це відіб'є ваші всі вкладення, а вже на другий рік ви частково почнете отримувати прибуток. Деякі затрати знов це на препарати буде у вас, знов якесь на агроволокно, як у нас, наприклад, або ще на якісь там капля дуже рветься, або вона забивається, її заміну потрібно зробити буде. Але все одно прибуток він буде, і ви будете зі своєю смачною домашньою полуницею. Ну, ось таке відео. Може, є ще питання, пишіть, з радістю вам буду розповідати. До нових зустрічей. Пока!